Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв». Подкаст про циклічні види спорту та спорт на витривалість на професійному та аматорському рівні. І проведу для вас його я, Дмитро Шаров. Почнемо з новин. Минулий олімпійський тиждень почався з виступів наших спортсменів у плаванні. На жаль, наша Ніка Шарафутдінова не пройшла у фінал та зайняла останнє місце в своєму запливі на 100 метрів на спині. Також наш рекордсмен минулої Олімпіади в Токіо Михайло Романчук прийшов останнім у своєму кваліфікаційному запливі на 800 метрів і, на жаль, також не пройшов у фінал. Надії на дистанцію в 1500 метрів Михайло також не виправдав, бо взагалі не взяв участь і, як стало відомо трохи згодом, на жаль, в нашого чемпіона піднялась висока температура і він взагалі знявся з Олімпіади. Звісно, дуже прикро, що Україна не позмагалась в боротьбі за золото в цих двох дисциплінах, але треба розуміти, що коли атлет знаходиться на піку своєї форми, він дуже схильний до захворювань. Ми можемо тільки побажати Михайлу скорішого відновлення і перемог в майбутньому. Тим паче, що потрібно повертати назад олімпійський рекорд, який було побито Деніелом Віффеном, який став золотим призером дистанції 800 метрів. Світовий рекорд побито не було, і, здається, саме час поговорити про те, чому на Олімпіаді в Парижі ми майже не бачимо падіння світових рекордів. Вся справа в тому, що басейн в Парижі занадто мілкий. Його глибина становить всього 2 метри 20 сантиметрів, при тому, що класика олімпійського басейну 3 метри. Ця величезна різниця значно впливає на результат. Взагалі, плавання на Олімпіаді в Парижі проходить на Парі Ла Дефанс Арена, яка є регбійним стадіоном, який під Олімпіаду переобладнали в басейн. Але через певні технічні обмеження чаша басейну вийшла не такою глибокою, як зазвичай. Як це працює? Плавці під час свого руху постійно створюють хвилі, які віддзеркалюються від дна. Ці віддзеркалені хвилі повертаються до спортсменів, але чим мілкіший басейн, тим частіше ці хвилі будуть повертатись і тим більше хвиль буде на поверхні. Все це збільшує турбулентність, і атлети пливуть повільніше. Особливо це відбувається біля бортику, бо там утворюються найбільші хвилі. До речі, в такому басейні важливість хорошого старту зростає, тому що той, хто винурює першим, отримує менше хвиль. А ще такий басейн дарує цікавий психологічний ефект, бо через те, що дно ближче до спортсмена, йому здається, що він пливе швидше. Так, Кеті Лідекі була дещо здивована після бронзи за 400 метрів, бо їй здавалося, що вона пливе швидше, ніж зазвичай.
Звісно, в Парижі є і звичайний басейн з класичною глибиною в 3 метри, але на Олімпіаді його віддали синхроністкам та пригунам у воду. Однією з причин такого рішення є те, що Paris La Défense арена вміщає 30 тисяч людей, а Paris Aquatic Center всього 15, що, враховуючи шалену популярність плавання на цій Олімпіаді, було недостатньо, щоб вмістити всіх охочих. Але, не дивлячись на повільну воду, кілька світових рекордів були таки побиті. І одним з них став рекорд на 100 метрів вільним стилем, який був побитий китайським атлетом на ім'я Пан Жоле. Його результат 46,4 на 0,4 швидший за його ж попередній світовий рекорд і на секунду швидший за срібний результат. Неймовірно. Перейдемо до наступного виду спорту і поговоримо про МТБ. Перегони чоловіків на МТБ були неймовірно запекли. На жаль, наш велогонщик Олександр Гудима не приймав участь в боротьбі за призи, але навіть виступати з такими зірками велоспорту, як Том Підкок та Віктор Корецький, який хоч і має знайоме українському слухачу прізвище, але все ж таки є французом. Так от, виступаючи з такими зірками, це вже рівень. На перших колах боротьба була дуже плотною, але врешті в нас намалювався відрив з Віктора та Тома, який міг би зберігатись всю дистанцію, але, на жаль, діючий олімпійський чемпіон Том отримав прокол переднього колеса і втратив багато часу на його заміну. Це дозволило французькому велогонщику від'їхати на значну відстань. Проте Том все ж таки чемпіон, і він був настільки сильним, що я був впевнений, що він закінчить хоча б з бронзою. Але не так сталося, як гадалось. І Том, прориваючись через маленькі групи гонщиків, які йому дещо допомагали, даючи можливість перепочити на колесі, наздогнав Віктора і в не самій чистій боротьбі, давайте признаємось, пройшов його майже на фініші траси. Ця подія, звісно, розділила велоспільноту на тих, хто вважає, що Том діяв правильно, і тих, що вважає, що Том діяв неприпустимо. Але все-таки я подивився кілька разів повтор, і мені здається, що це було жорстко, грубо, але це Олімпіада. Тут ти йдеш до кінця. Тим паче, ніхто навіть не впав. Тому браво, Том. А вам всім дуже рекомендую подивитись повтор цих перегонів. Я покладу посилання у опис до цього подкасту. І це ми все ще говоримо про понеділок. Але давайте перейдемо у вівторок. У вівторок всі очікували старту чоловічого триатлону, але через брудну воду у Сені було вирішено перенести старт на середу, після старту жінок. Було багато обговорень і гадань на кавовій гущі, але в середу триатлон все ж таки відбувся. І це були круті перегони. Дуже рекомендую подивитись, бо і жіночі, і чоловічі перегони були запеклими і видовищними. Дуже шкода жінок, бо вони стартували по мокрій трасі і було дуже багато падінь. Але Олімпіада – це вершина спорту, тому дівчата показували характер і, не дивлячись ні на що, відчайдушно змагались. Особисто я вболівав за Бет Поттер з Британії, але золото забрала Касандра Бегран, показавши свій фірмовий швидкий біг.
Друге місце забрала представниця Швейцарії Жюлі Дерон, а бронза дісталась Поттер. У чоловіків однією з головних інтриг був норвежець Крістіан Блуменфельд, чемпіон Олімпіади в Токіо та чемпіон світу з довгого триатлону. Його метою було не тільки виграти Олімпіаду в Парижі, але й виграти чемпіонат світу з довгого триатлону в цей же рік. Вже після плавательного етапу з'явились питання до його мети, адже вийшов з води він далеко не першим. Але чемпіон є чемпіон, і на велоетапі він наздогнав суперників і вже на біг заходив разом з лідерами. Але домінування на бігу одразу захопив Хейден Вайлде, який почав бігти з якимось шаленим темпом, залишивши позаду всіх суперників. Його основний конкурент з Британії Алекс Ї біг дуже швидко, але відстань до новозеландця була десь 14 секунд, що на короткій дистанції є майже прірвою. Однак метрів за 400 Хейден Вайлде дещо втратив темп, і британець, скориставшись можливістю, просто пронісся повз конкурента, вирвавши з його рук олімпійське золото. Лео Берге став третім і приніс Франції ще одну медаль. Крістіан Блуменфельд став лише 12-тим. Хтось може сказати, що у Блума не було шансів, але незважаючи на це, він все ще є феноменальним спортсменом. Ще одним феноменом Олімпіади став турецький стрілець з пістолета Юсуф Дікіч. Я знаю, що це подкаст про спорт на виносливість, але це дуже класний випадок, і я хочу про нього розповісти. Юсуф Дікіч виступав у звичайній футболці. <laughs> Його вільна рука була в кишені джинсів, вуха були заткнуті маленькими затичками, ніяких візорів, спеціальних лінз, які прибирають бліки, як у його суперників. Юсуф взяв срібло і через свій зовнішній вигляд 51-річного дядька з вулиці швидко став віральним. З'явилась інформація, що він лише скромний турецький механік, який вперше взяв в руки пістолет як засіб боротьби з депресією під час важкого розлучення. Після отримання срібної медалі він сказав на камеру до своєї дружини: «Шарон, якщо ти це дивишся, я хочу, щоб ти повернула мою собаку». Коли я це читав, я вже уявляв, як команда Netflix пакує апаратуру, чемодани і їде до Парижу, бо це сюжет для документалки, яка стане найкращою за всі часи. Але, на жаль, історія виявилась вигадкою. Юсуф займається стрільбою з 2001 року. Це його не перша олімпіада, і його девізом є фраза «Успіх не приходить, поки ти стоїш, запхавши руки в кишені». Доволі іронічно, бо своє срібло він здобув з однією рукою в кишені. Але досить про героїв мемів, адже в нас є справжні герої. Наші українські дівчатка на цьому тижні забрали, загинайте пальці, бронзу за фехтувальне Бронзу за фехтування індивідуальне, золото за командне, бронзу за стрибки у висоту і золото за стрибки у висоту. Ольга Харлан, Ірина Геращенко, Ярослава Магучих – вся країна пишається цими дівчатами, рівно як і нашим метателем молоту Михайлом Коханом, який взяв бронзу у цьому виді спорту. І останнє про Олімпіаду. Рекорд світу на 100 метрів серед чоловіків, який був поставлений Усейном Болтом і тримався з 2009 року, цього року так і не був побитий. Але перегони на 100 метрах були дуже захопливими, і Ноа Лойлс зі Штатів випередив Кішейна Томпсона з Ямайки лише на 5 тисячних секунди. Неймовірний розрив, неймовірне шоу. Перейдемо до неолімпійських новин. В суботу, 3 серпня, пройшов чемпіонат світу з екстремального триатлону в Норвегії під назвою «Norseman». В цьому триатлоні приймає участь 250 людей. Плавання починається в 5 ранку зі стрибка з парому у фьорд. Далі потрібно проїхати 180 км з набором висоти 2600 метрів та пробігти марафон з набором висоти 1850 метрів. Фішкою даного старту є те, що на відмітці 37 км бігу є чекпоінт, після якого фініш, який знаходиться гори, можуть подолати лише перші 160 атлетів. І вони отримують чорну футболку фінішера. Це такий аналог фінішної медалі. Інші атлети фінішують внизу і отримують білу футболку, що теж круто, але не так престижно. Загалом, за 25 років проведення даного триатлону, включаючи цей рік, в ньому прийняли участь 5 українців і 2 україночки, і у всіх них є чорні футболки. Цьогорічна учасниця Надя Воронченко з другої спроби, для тих, хто не знає, нагадаю, що в 2022 році вона зійшла з дистанції, посіла 150 місце з результатом 15 годин 44 хвилини, ставши другою українкою, що завершила ці змагання. Першою і наразі найшвидшою все ще є Анастасія Романець зразку 2022 року з результатом 14 годин 26 хвилин. Закінчимо не триатлонним, а велосипедним. 20 липня розпочались змагання Northcape 4000, де учасникам потрібно з Італії проїхати до найпівнічнішої точки Швеції десь 4000 кілометрів. Так от, цього тижня, в середу, 31 липня, перший учасник дістався фінішу за 11 днів. В мене нема слів. От таким вийшов цей спортивний тиждень. Я радий, що ви послухали його підсумки зі мною. Донатьте на ЗСУ, все буде Україна і до нових зустрічей через тиждень. Пока!